Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Ребров обрав найкращих, Зінченко подався в несподіваний вид спорту, а Почеттіно вирішив, що робити з Мудриком, якого знищують фанати. Традиційно пильнуємо, щоб ви не пропустили нічого цікавого з життя українського футболу. Сергій Ребров оголосив склад збірної України на найближчі матчі. Головна несподіванка – до заявки не потрапив зірковий Руслан Маліновський, який днями завершив свій перехід з Марселя до Дженоа. Вочевидь, справа у відсутності ігрової практики на старті сезону. Тож не сумніваємося, що трохи позапалювавши за Дженоа, Маліна повернеться й до складу збірної. Поки шанс прослизнути до табору синьо-жовтих отримав Єгор Назарина. Поза тим ніяких сюрпризів. дев'ятого вересня Україна грає у відборі на Євро двадцять двадцять чотири з Англією, а дванадцятого – з Італією. Викликав Сергій Ребров і Михайла Мудрика. Хай той і переживає не найкращі часи у Челсі. Новий наставник Маурісіо Почеттіно поки не бачить для українця місця у старті. Але травма Чуквуемеки дозволила Михайлові зіграти цілий тайм проти Вестхема. Вийшло не дуже. Мудрик часто говорить про важливість віри в себе і власні сили. Але увесь цей тиск точно не додає йому впевненості. Те, що українець володіє практично бездоганною технікою, може ставити під сумнів хіба зовсім неадекватний хейтер. Тож такі помилки, як проти Вестхема, безумовно, результат саме психологічних труднощів і невпевненості. На жаль, фанатам здебільшого байдуже на такі речі. Тож Мудрик знову став жертвою жорсткого тролінгу в соцмережах. Фани Ліверпуля та Арсенала спостерігають за Кайседо та Мудриком. Забивай або за грати. Що вибрали Мудрик, Енцо та Рішарлісон? А той, що зовсім неадекватне. Не бачив нічого бридкішого, ніж Мудрик, який прикидається професійним футболістом, щоб не воювати. Втім, навіть посеред цього трешу де-не-де можна прочитати щось притомне. Дайте йому зіграти з Лутоном, Ноттінгемом і Борнмутом. Дайте стабільний ігровий час, а потім оцінюйте на холодну голову. Потенціал у Мудрика великий, але треба частіше бачити його в грі. Молимося, щоб Мудрик вийшов на свій рівень. Я досі вірю в Мудрика, дайте Почеттіно попрацювати з ним. Трішечки терпіння. Та що найголовніше, віру у Михайла, схоже, не втрачає Маурісіо Почеттіно. Він молодий гравець, якому ми повинні довіряти. Тренерам та команді потрібно будувати відносини з ним. У нього надзвичайні якісті і талант. Йому потрібен лише час, щоб налаштуватися на роботу з командою і знайти спосіб виступати так, як ми очікуємо. Зрештою, якщо відкинути оці яскраві невдалі епізоди, то матч проти Вестхема був не таким і поганим. дванадцять точних пасів з шістнадцяти, дві передачі під удар, три з семи точних навісів, два з двох виграних єдиноборства, один відбір та непогана оцінка сім цілих дві десятих від авторитетної SofaScore. Борнмут майже без шансів влетів Ліверпулю, хай і відкрив рахунок. Але наш Ілько Забарний від тієї ж SofaScore отримав найвищу оцінку серед захисників команди – шість цілих дев'ять десятих. Що зрештою не дивно. тридцять передач з точністю понад вісімдесят відсотків, чотири з семи виграних єдиноборств і навіть одна вдала спроба дриблінгу.
Єгор Ярмолюк і Віталій Миколенко залишилися у запасі Брентфорда і Евертона відповідно. Іриски були просто знищені Астон Віллою чотири нуль, а конкурент Миколенка Ешлі Янг помилився у двох гольових епізодах і допустив аж чотирнадцять втрат. Сподіваємося, Шон Дайч зробить правильні висновки. Олександр Зінченко нарешті повернувся до складу Арсенала, залікувавши травму. Хоча, схоже, вже й був на межі зміни виду спорту. Навіть команду власну створив. Passion U A – кіберспортивний проєкт, що виступатиме у дисципліні Counter-Strike. Його Зіна створив у компанії відомого українського гравця Михайла Кейна Благіна. У футболі Зінченко ще останнього слова точно не сказав, але запасний аеродром уже готовий. Про блискучий матч Андрія Луніна ми вам уже розповідали. Інші іспанські українці теж святкували перемогу. Щоправда, безпосередньо до неї не доклалися. Жирона розбила міцний Хетафе три нуль. Циганков відіграв увесь матч і навіть зробив асист. Але виявилося, що партнер забіг у офсайд. Попри те, у Віктора непогана оцінка. Довбик же вийшов на заміну, відбігав близько двадцяти хвилин і мав хороший шанс забити, але змарнував вихід майже сам на сам. Побільшати українських легіонерів у західних країн, здавалося б, мало після переходу Назарія Русина до Сандерленда. Трансфер із Зорі наче був практично вирішеним. Але несподівано втрутитися у боротьбу за двадцятичотирирічного форварда вирішив Шахтар, повідомляє журналіст Володимир Звєров. У переході зацікавлений наставник гірників Патрік Ван Леувен, який працював із Русином у Зорі. Закінчуємо сьогодні на потішній ноті. Епізод з останнього туру У П Л за вікенд облетів ледь не усі найпопулярніші футбольні пабліки у світі. Усе завдяки Ворсклі, що пропустила суперкурйозний гол від Вереса. Перемогти полтавцям це, втім, не завадило, а мільйонам шанувальників футболу настрій підійняло.